В ПДР чітко не зазначається, якими бортами повинні роз'їжджатись транспортні засоби при одночасному повороті ліворуч на перехресті. З практики ми знаємо два варіанти роз'їзду, кожен з яких допустимий в дорожньому русі. Перше – роз'їзд лівими бортами. Виходячи з того, що в Україні встановлено правосторонній рух, зустрічний транспорт повинен знаходитись від нас зліва. Тому розминутися ми маємо саме лівими бортами, залишаючи центр перехрестя між нами. Тут у нас хороша оглядовість. Бачимо зустрічний потік, який повинні пропустити. Але є й небезпека. Якщо ліворуч повертає не один зустрічний транспортний засіб, то, скоріш за все, вони стануть паровозиком і нам нікуди буде проїхати. Хоча, відповідно до ПДР, на перехресті заборонено виїжджати, якщо утворився затор. Друге – роз'їзд правими бортами. В такому разі ми не доїжджаємо до центру перехрестя, починаємо звертати ліворуч. Ніби ніхто нікому не заважає, але нам погано видно зустрічний транспорт, який рухається прямо і праворуч. Тому треба більше висовуватись. Висновок такий: кожного разу треба дивитись по ситуації, щоб не створити на перехресті аварійну обстановку. Досвідчені водії рекомендують сильно не закручувати колеса ліворуч, стоячи на місці і пропускаючи зустрічку. Бо якщо позаду хтось ненароком в'їде в задню частину автомобіля, машину викине на зустрічну смугу. Ще більше цікавих та корисних відео в соціальних мережах автошколи «Антарес». Підписуйтесь!